Вітання! Сьогодні беремося за тему, яка, ну, точно не залишить байдужим. Хто ж головний у сучасних стосунках? У сім'ї, у парі?
Доброго дня. Так, тема справді гостра.
Ми спробуємо зробити такий собі глибокий розбір матеріалів з YouTube-каналу Антона Сорвачова. Він там аналізує власні статті про владу, зокрема, знаєте, його оцю концепцію жіночої інверсії домінування.
Безумовно. І треба сказати, суспільство ж постійно говорить про рівність, так? Про партнерство.
Ну так.
А от автор джерела, яке ми сьогодні розглядаємо, він малює, ну, зовсім іншу картину. Його погляд може здатися дещо провокаційним.
М'яко кажучи.
Саме так. І наше завдання сьогодні не оцінювати, а саме неупереджено розібрати його аргументи. Подивитися, на які ознаки він пропонує звертати увагу, щоб, так би мовити, побачити реальний розподіл влади.
І які стратегії він пропонує чоловікам, так? Важливо, базуючись виключно на тому матеріалі, що в нас є.
Абсолютно вірно. Тільки аналіз джерела.
Отже, наша місія – розкласти по поличках цю, скажімо так, специфічну точку зору на оці приховані механізми влади. Без наших оцінок просто досліджуємо логіку автора. Ну що ж, з чого він пропонує почати? Як зрозуміти, хто насправді керує?
А починає він з досить цікавого твердження. Автор дуже скептично ставиться до самої ідеї спільних рішень.
Одразу так. Тобто ми вирішуємо разом, це вже неправда, на його думку.
Ну, він вважає, що якщо така фраза взагалі звучить, то це вже, знаєте, може бути сигналом. Сигналом того, що де-факто рішення приймає жінка.
Цікаво, він наводить якийсь приклад?
Так, такий класичний побутовий. Вихідні – пара має вибір – поїхати на дачу чи на море. Але поїхати можна тільки кудись одне.
Ну, стандартна ситуація.
Ну от. І питання – куди вони врешті поїдуть? За логікою автора, дуже часто остаточне рішення, хай навіть завуальоване під спільне, буде відповідати саме бажанню жінки.
Тобто дивитись не на слова, а на результат.
Саме так. Ключова ідея автора тут – дивитися на дії, на результати.
Угу.
Особливо в таких, знаєте, критичних ситуаціях, де інтереси можуть стикатися.
Наприклад?
Ну, купівля житла, вибір школи для дитини, переїзд в інше місто, навіть реакція на якісь негаразди, хвороба, втрата роботи. Хто в таких ситуаціях має право вето?
Право вето, тобто...
Тобто хто може сказати тверде «ні»? Без довгих пояснень і, головне, без негативних наслідків для себе. Без образ, мовчання, істерик.
Ага.
Автор наполягає, що саме ось це право на безкарну відмову – це і є найточніший маркер реальної влади в парі.
Тобто не той головний, хто голосніше кричить, а той, хто може собі дозволити не погодитись без покарання.
Виходить, що так. І він, до речі, виділяє цілу низку таких маркерів, які, на його думку, вказують на підпорядковану роль чоловіка.
О, це цікаво. Які саме?
Ну, наприклад, така річ, як потреба постійно отримувати схвалення жінки для якихось своїх планів чи рішень, навіть дрібних.
Типу, Люба, а можна я?
Саме так. Або, скажімо, необхідність детально звітувати про свій час, куди пішов, з ким зустрівся, що купив. Тоді як жінка, можливо, має значно більше свободи в цьому плані, просто бо вона так захотіла. Це створює, як каже автор, асиметрію контролю.
Зрозуміло. Тобто, якщо чоловікові, умовно кажучи, треба відпрошуватися на пиво з друзями або потім виправдовуватися, це вже воно. За логікою джерела.
За логікою джерела, так, це може бути ознакою. І це пов'язано з іншим маркером – неможливістю відмовити жінці, відмовити без ризику нарватися на емоційний шантаж.
Шантаж. Тобто сльози, образи.
Саме. Сльози, образи, мовчання, істерика. Автор тут використовує такий досить грубий вислів про страх чоловіка сказати «ні», ну, про яйця, що стискаються.
Зрозуміло.
Якщо цей страх є, якщо чоловік постійно намагається уникнути конфлікту, йдучи на поступки, то він за автором не керує, він підкоряється.
Досить категорично. А ще якісь аспекти він виділяє?
Так, ще один важливий момент – інтимна сфера. Хто визначає, коли, як і чи буде близькість взагалі? Якщо чоловік опиняється в позиції прохача, змушений якось заслуговувати секс, або якщо це повністю залежить від настрою жінки, автор розглядає це як ознаку того, що чоловік втратив свою, ну скажімо, провідну роль, став таким собі ресурсним додатком.
Ресурсним додатком. Сильно сказано.
І, звісно, фінанси. Тут класична ситуація, яку описує джерело. Чоловік може заробляти основні гроші, але розпоряджається ними переважно жінка.
А як же спільний бюджет?
Автор вважає, що часто це лише назва. А особливо показовим він вважає наявність у чоловіка заначки, ну, таємних грошей на якісь власні потреби.
Ну, заначка – це ж наче досить поширене явище.
Так, але автор називає це ганебною річчю. Симптомом того, що чоловік не має вільного доступу до власних же зароблених грошей у своїй родині. Розумієте?
Тобто це не про зручність, а про відсутність прав, на його думку?
Саме так. І він підсилює цей аргумент, вказуючи на те, що він вважає нерівними наслідками розриву стосунків. Він наводить статистику, хоча, правда, не вказує її джерело в нашому матеріалі, Що нібито в 95% випадків діти залишаються з матір'ю.
Ну, така статистика дійсно існує в багатьох країнах.
І він робить висновок. Чоловік ризикує втратити дітей або доступ до них, житло, статус, плюс фінансові зобов'язання, аліменти, а жінка, за його формулюванням, втрачає лише зручність. Він навіть наводить такий саркастичний анекдот про подвійні стандарти при зраді.
Анекдот.
Так, там суть у тому, що незалежно від того, хто зрадив, чоловік чи жінка, результат нібито однаковий. Жінка отримує дітей, майно, аліменти. Цим він підводить до думки про таку собі системну нерівність.
Зрозуміло. Добре, якщо є ці маркери, то логічно постає питання. А як, на думку автора, відбувається цей можливий перехід влади? Адже стосунки зазвичай не починаються з такого тотального контролю.
От саме тут він і вводить свою ключову концепцію. Те, що він називає жіноча інверсія домінування.
Інверсія домінування. Як він це описує? Що це таке?
Він описує це як такий поступовий процес, часто непомітний для самого чоловіка, процес захоплення контролю. Жінка, за його словами, може зовні залишатися, дуже милою, турботливою, навіть здаватися слабкою.
Тобто зовні все добре.
Зовні так, але крок за кроком вона перетворює чоловіка з лідера на виконавця її волі, стає таким собі, як він каже, генералом у спідниці. Це не відкрита війна, а таке, знаєте, тихе, повзуче завоювання влади.
Повзуче завоювання. Цікавий термін.
І він розбиває цей процес на чотири умовні фази.
Чотири фази. Так, це вже схоже на систему. Які саме?
Перша фаза – це фаза зачарування. Він ще її називає, використовуючи власний термін, домоверсія.
Домоверсія.
Так, на цьому етапі жінка всіляко підтримує чоловіка, захоплюється ним, погоджується з його рішеннями, ідеями. Чоловік почувається, просто на коні, лідер. Нарешті знайшов ту єдину, ідеальну партнерку, яка його цінує, розуміє? Звучить, чесно кажучи, як початок будь-яких гарних стосунків. Що ж тут поганого?
На цьому етапі, мабуть, нічого. Але далі за автором починається друга фаза – фаза сумнівів.
Сумнівів.
Так, з'являються перші такі ніби невинні уколи. Питання чи зауваження, які ставлять під сумнів компетентність чоловіка. Люби, а ти точно впевнений, що це найкраща ідея? Може, знаєш, варто було б зробити інакше, а раптом це призведе до якихось проблем. Розумієте?
Тобто починають сіяти сумніви в його рішеннях.
Саме так. Поступово, але невпинно. Його авторитет починає розхитуватися. І тут настає третя фаза, за описом джерела – фаза контролю через жертву.
Через жертву? Як це?
Тут жінка починає активно скаржитися, На втому, на стрес, як їй важко, як вона нещасна. І все це нібито через дії або бездіяльність чоловіка.
Тобто я так втомилася через те, що... Саме так. Автор вважає це маніпуляцією чистої води. Мета – викликати у чоловіка почуття провини, змусити його виправляти ситуацію, тобто йти на поступки, змінювати свою поведінку, аби тільки вона, не плакала, не страждала. Автор називає це інфантильною поведінкою, дитячим садком, але стверджує, що багато чоловіків на це ведуться.
Зрозуміло. Тобто через апеляцію до співчуття, до провини відбувається така собі корекція поведінки чоловіка в потрібному жінці напрямку.
За логікою автора саме так. І нарешті четверта фаза – фаза відвертого управління.
Це вже фінал?
Можна сказати і так. На цьому етапі чоловік вже настільки боїться викликати невдоволення жінки, що, по суті, втрачає будь-яку ініціативу. Він радиться з нею щодо кожної дрібниці, шукає її схвалення, намагається вгадати її бажання. Фактично, як стверджує автор, він стає повністю керованим. Рабом системи, де система – це воля жінки.
Досить безрадісна картина вимальовується, а автор наводить якісь приклади з життя, щоб проілюструвати ці фази, бо звучить дещо теоретично.
Так, наводить кілька таких, кейсів. Наприклад, історія Сергія, 34 роки. Почалося з того, що дружина ображалася щоразу, коли він хотів зустрітися зі своїми друзями.
Просто ображалася?
Так, спочатку він намагався щось пояснювати, домовлятися, потім став рідше зустрічатися, щоб уникнути конфліктів. А тепер, за словами автора, він каже: «У мене нікого немає, тільки вона та її мама». Розумієте? Повна соціальна ізоляція під тиском образ.
Сумно. А ще приклади.
Ще є Олексій, 41 рік. Працює на двох роботах, дружина вдома, не працює. Але грошима розпоряджається вона, коли Олексій якось спробував, дуже обережно підняти питання про витрати.
Що було?
Отримав у відповідь звинувачення в жадібності, в тиранії і гучну істерику. Після цього він більше не намагався. Або ось Ігор, 27 років. Почали жити разом, все ніби чудово. А потім почалася постійна критика за дрібниці в побуті. Не так поставив чашку, не так сидиш, не те говориш. Інтимне життя поступово зійшло на нівець. Але Ігор, за словами автора, все ще вірить, що вона просто втомилася і все якось налагодиться.
І автор використовує для опису цього стану такий дуже різкий термін «душевне кастрування».
Так, він використовує цей термін, щоб описати процес, коли чоловік, за його словами, може навіть виглядати зовнішньо сильним, успішним, а внутрішньо він вже зламаний, позбавлений волі, ініціативи і, по суті, лише виконує функції, які потрібні жінці. Це, власне, і є ключова ідея його концепції інверсії домінування.
Зрозуміло. Але ж автор на цьому не зупиняється. Він розглядає цю динаміку в парі в ширшому контексті, так? Він вводить поняття феміноматріархату. Що він має на увазі під цим?
Так, це дуже важливий момент в його аргументації. Автор вважає, що оці процеси, які він описує в стосунках, вони не є якимись випадковими чи ізольованими. Він стверджує, що вони відбуваються на тлі цілої системи. Системи, яку він і називає феміноматріархатом.
Феміноматріархат.
За його твердженням, ця система характеризується юридичною та культурною дискримінацією чоловіків. Тобто проблема, на його думку, вона системна, а не лише в конкретній парі.
Це досить сильна заява, треба сказати. На чому він її базує? Які аргументи наводить на підтримку цієї тези?
Ну, по-перше, він вказує на законодавство, зокрема про розлучення та опіку над дітьми. Як ми вже згадували, він стверджує про ці 95% випадків, коли діти залишаються з матір'ю, і про обов'язок чоловіка платити аліменти незалежно від обставин розлучення. Навіть якщо, за словами автора, була доведена зрада жінки або якийсь обман з її боку. Він вважає, що закон, ну, апріорі на боці жінки в цих питаннях.
Тобто юридичний аспект – це перший стовп його теорії феміноматріархату. Що ще?
По-друге, він говорить про можливість, так би мовити, безпідставних звинувачень. Автор стверджує, що жінка може досить легко звинуватити чоловіка, наприклад, у домашньому насильстві, навіть якщо цього насправді не було.
І які наслідки?
А наслідки, за його словами, можуть бути руйнівними для чоловіка – репутація, кар'єра, іноді навіть свобода. Тоді як для жінки, яка, ну, нібито збрехала, наслідків практично немає. Це створює, на його думку, потужний інструмент тиску та маніпуляції.
Зрозуміло. Тобто потенційна вразливість чоловіка перед такими звинуваченнями. Чи є третій аргумент?
Так, третій стосується вже культурного позиціонування. Автор вважає, що в суспільстві чоловік сприймається переважно як джерело ресурсів. Забезпечен, він використовує саме цей термін.
Забезпечен.
Той, хто зобов'язаний утримувати сім'ю, і водночас він ніби винний за замовчуванням, або такий собі цап відбувайло у разі будь-яких проблем у стосунках чи сім'ї. Він стверджує, що навіть якщо чоловік намагається бути лідером, брати відповідальність, то вся система, юридична та культурна, нібито працює проти нього, віддаючи реальну, хоч і часто приховану, владу жінці.
Добре, якщо автор бачить ситуацію саме так, з цими прихованими маркерами влади, механізмом інверсії домінування та на тлі системного феміноматріархату.
То що ж він пропонує? Які рішення? Як, на його думку, чоловікові діяти в таких, м'яко кажучи, непростих умовах?
Він пропонує цілий комплекс заходів, таку собі стратегію, яку він називає феміностратегія.
Феміностратегія? Це щось типу контрстратегії?
Можна і так сказати. Але він підкреслює, що це не про війну з жінками загалом, це про встановлення власних кордонів, власних правил гри у стосунках з конкретною жінкою. Ну і у взаємодії з тією системою, яку він описує.
А в чому ключова ідея цієї стратегії?
Ключова ідея – це перехід. Перехід від спроб домовитися, попросити, якось заслужити, до чіткого визначення своєї позиції і рішучості її відстоювати. Автор навіть формулює це у вигляді такого, знаєте, досить брутального гасла.
Якого?
Вирішуй, що ти будеш робити, і, сука, роби це. Звісно, ми передаємо стилістику джерела без прикрас.
Гаразд. Гасло зрозуміле, хоч і різке. А які конкретні тактики входять до цієї феміностратегії? Що саме він радить робити?
Їх декілька. І перша, мабуть, найважливіша в його системі – це повний контроль над власними ресурсами.
Ресурсами. Тобто грошима, майном.
Грошима, майном, часом, усім, що належить чоловікові. Автор категорично наполягає – все це має бути під його контролем. Він рекомендує мати окремий банківський рахунок, можливо, навіть такий, про який жінка не знає.
Ого!
А будь-яка фінансова допомога жінці лише на його умовах і бажано в обмін на її лояльність або якусь конкретну користь для нього.
Тобто ніяких спільних бюджетів, якими керує жінка. Про це можна забути?
За його стратегію категорично ні. Він навіть дуже різко критикує такий, здавалось би, ну, абсолютно невинний жест, як оплата кави незнайомій жінці на першому побаченні.
Навіть каву чому?
Він називає це проявом забезпеченства, першим кроком до того, щоб позиціонувати себе як ресурс, а не як особистість. Він навіть доходить до такого, знаєте, провокативного порівняння, мовляв, можеш собі дозволити, замов повію, це буде чесніше. Хоча й додає одразу, що засуджує проституцію. Це просто показує, наскільки радикально він підходить до питання ресурсів.
Дійсно, дуже радикально. Які ще тактики він пропонує?
Другий важливий пункт – юридичний захист. Автор радить максимально убезпечити себе з юридичної точки зору.
Як саме?
Ну, замість традиційного шлюбу або паралельно з ним укладати шлюбний договір з дуже чітким розподілом майна, наполягати на роздільній власності на все, що купується.
І, що важливо, постійно консультуватися з юристами, бо законодавство та судова практика, на його думку, постійно змінюється і не на користь чоловіків.
Тобто правова грамотність і превентивні заходи. Зрозуміло. Що далі?
Третій аспект – це емоційна автономія і стійкість до маніпуляцій. Автор закликає чоловіків розвивати такий собі емоційний панцир.
Емоційний панцир. Не реагувати.
Саме так. Не реагувати на спроби викликати почуття провини, на образи, на мовчання, на сльози, на істерики, не виправдовуватися, зберігати спокій, холодну голову у відповідь на будь-які провокації. Його теза така: головний не той, хто перемагає в суперечці, а той, хто контролює сам факт її виникнення і умови, на яких вона відбувається.
Це вимагає, напевно, неабиякої витримки і самоконтролю. Чи є ще щось?
Автором своєї сім'ї. Не просто реагувати на те, що відбувається, а проактивно встановлювати власні цінності, правила поведінки в сім'ї, традиції, ритуали і, що важливо, чітко визначати наслідки за порушення цих правил.
Тобто створити свою систему координат.
Саме так. Мета – побудувати не клітку для жінки, як він каже, а фортецю для себе та своєї сім'ї, де його слово має вагу, а його позиція – повагу. Він наголошує, що це не про диктатуру, а про лідерство, про створення зрозумілої передбачуваної структури.
Зрозуміло. Архітектор, а не диктатор чи раб. І останній пункт стратегії.
П'ятий – це підтримка чоловічого кола спілкування. Автор вважає критично важливим не ізолюватися від інших чоловіків, особливо однодумців.
Чому це так важливо?
Він стверджує, що оця матріархальна система, як він її називає, діє через ізоляцію, позбавляючи чоловіка підтримки альтернативного погляду на речі. Тому наявність кола друзів-чоловіків, з якими можна відверто обговорити реальність, а не бабські ілюзії, це, знову ж таки цитуючи стиль автора, є необхідною умовою для збереження своєї позиції.
Добре, це стратегія для тих, хто, скажімо так, хоче будувати стосунки за цими принципами з самого початку. А що автор радить робити, якщо чоловік вже опинився в ситуації, яку він описує як влада перехоплена, якщо вже пізно будувати фортецю? Чи є шлях назад?
Автор вважає, що шлях є, але він, звісно, непростий. І перший крок на цьому шляху – це визнати реальність. Він прямо каже: «Визнай, що ти програв. Поки що».
Тобто, чесно подивитися правді в очі.
Саме так. Бо поки чоловік живе в ілюзіях чи то рівності, якої немає, чи то власного лідерства, якого теж немає, жінка, на думку автора, лише посилює свій контроль. Тільки усвідомлення реального стану речей дає шанс щось змінити.
Зрозуміло. Зняти рожеві окуляри, так би мовити. Що далі? Які практичні кроки?
Другий крок – починати повертати контроль.
Але поступово, малими порціями.
Як саме?
Ну, наприклад, завести той самий окремий рахунок, про який ми говорили. Виділити собі гарантований час для власних справ. Хай це буде хоча б один вечір на тиждень, чи навіть на місяць, якщо сикуєш, як висловлюється автор. І робити це без виправдань, просто ставити перед фактом.
А ще?
Прийняти самостійно якесь не надто критичне рішення. І не обговорювати його до чи після, а лише поінформувати. Спостерігати за реакцією, але стояти на своєму, не відступати.
Це звучить як таке собі тестування кордонів, але вже у зворотньому напрямку. Чоловік тестує, наскільки може розширити свою автономію.
Саме так. І автор попереджає, що це, звісно, може викликати опір, навіть дуже сильний. Він говорить про необхідність бути готовим до жорсткості. Якщо жінка, як він каже, йде війною у відповідь на ці спроби повернути контроль.
Жорсткості. Що він має на увазі?
Він використовує термін «червоний код». Це означає діяти рішуче, можливо, навіть, як він каже, безжально, ставлячи на перше місце збереження себе та своїх ресурсів, навіть якщо це призведе до руйнації стосунків.
Тобто бути готовим до розриву.
Так, автор вважає, що жінка завжди може зруйнувати стосунки, якщо захоче. І від чоловіка тут мало що залежить. Тому чоловік, за його логікою, повинен вийти з цієї ситуації з максимально збереженими ресурсами, хоча б заради дітей, як він каже, щоб мати змогу їм допомагати фінансово в майбутньому, але вже напряму, не довіряючи ці кошти жінці.
Це дуже прагматичний і, не побоюсь цього слова, дещо цинічний підхід до можливого розриву стосунків.
Саме так його можна схарактеризувати. Взагалі, загальний посил автора, який проходить такою червоною ниткою крізь увесь його матеріал – слабкість провокує агресію.
Слабкість провокує агресію.
Так. Жінка, як і будь-яка людина, за його словами, постійно тестує межі дозволеного. Якщо чоловік прогинається, поступається, то тиск на нього лише зростає. І ця боротьба, на думку автора, вона ведеться не стільки з конкретною жінкою, скільки з цілою оцією матріархальною системою, яка, за його переконанням, автоматично надає переваги жінці, а чоловік змушений постійно відвоювати свою владу, свій статус, витрачаючи на це значні зусилля.
Отже, ми досить детально розглянули цей, ну, скажімо прямо, вельми специфічний погляд на владу у стосунках, представлений у матеріалах Антона Сорвачова. Якщо підсумувати ключові ідеї, які ми виокремили. По-перше, розмови про рівність часто можуть приховувати реальні владні динаміки.
Так.
По-друге, існує те, що автор називає жіночою інверсією домінування, такий собі поступовий прихований перехід контролю до жінки.
Угу.
По-третє, все це, на думку автора, відбувається на тлі системних факторів, які він визначає як феміноматріархат, що нібито надає переваги жінкам.
Закріплені юридично та культурно, за його словами.
І у відповідь на все це він пропонує чоловікам досить жорстку прагматичну стратегію дій, феміностратегію з конкретними тактиками.
Так, і тут важливо ще раз наголосити, що ми сьогодні лише розбирали одну, дуже виразну перспективу, викладену в наданому нам джерелі. Вона дійсно акцентує увагу на певних аспектах взаємин, на потенційних конфліктах і пропонує вельми конкретні, часом, як ми бачили, радикальні інтерпретації та рішення. І все це з точки зору, яку автор позиціонує як чоловічу.
Саме так. Наш аналіз – це не оцінка і не підтримка цих ідей, а лише спроба їх неупереджено представити, як вони є у джерелі.
Абсолютно вірно.
І на завершення, можливо, така думка для роздумів, яка виходить за рамки конкретного джерела, але логічно з нього випливає. От наскільки ті самі суспільні очікування та традиційні гендерні ролі, які існують стосовно обох статій.
Цікаво.
Ну, знаєте, від чоловіків традиційно чекають сили, забезпечення, стоїцизму, так? А від жінок – турботи, емоційності, ролі берегині домашнього вогнища. Наскільки ось ці самі очікування можуть самі по собі створювати підґрунтя для тих динамік влади та потенційних конфліктів, які описує автор, незалежно від того, хто врешті-решт виявиться зверху в конкретній парі.
Це дуже слушне питання для роздумів, як ці ролі впливають на баланс сил.
Саме так, є над чим поміркувати. Дякуємо всім за увагу до цього розбору.